Сьогодні в програмі: перша льотна практика харківських курсантів, перспективи науково-дослідного центру Збройних сил України «Державний океанаріум», розширене засідання громадської ради при Міністерстві оборони.
Курсанти другого курсу льотного факультету Харківського університету повітряних сил отримали допуск до освоєння літака і розпочали першу у своєму житті льотну практику. 45 годин у небі за штурвалом легкомоторного літака ХАС-30 проведуть майбутні авіатори протягом літа. Початкові польоти здійснюються у супроводі досвідчених інструкторів, які навчають курсантів азам цієї справи.
Настраивали вчера мы их, а сегодня план полета такой: пролететь по району полета, показать характерные ориентиры, чтобы они почувствовали, как вести ориентировку. Ну а дальше будем отрабатывать технику пилотирования, будем показывать, как самолет себя ведет в воздухе.
Півгодини, проведені у небі, спливають непомітно. Після приземлення курсанти вітають один одного та діляться своїми враженнями.
Ну, конечно, было немножко непонятно вначале, а потом уже, когда уже во время полета было очень все понятно, было интересно и хотелось бы больше, еще больше поуправлять самолетом.
Практичні заняття другокурсників – це початковий етап підготовки льотчика, який дозволяє визначити готовність кожного курсанта до подальшого навчання. Льотній практиці передував тривалий курс наземної підготовки. Після 14 годин нальоту у супроводі інструктора хлопці повністю опанують літак і розпочнуть самостійні польоти. Мар'яна Маркевич, Віталій Саранцев, «Час Ч».
У Києві відбувся 68-й випуск вихованців військового ліцею імені Івана Богуна. Вручення атестатів зрілості та нагрудних знаків, прощання з прапором ліцею, традиційний вальс і не менш традиційний ритуал усіх військових випускників. І доросле життя попереду.
Я впевнений, що сьогодні у цьому строю були ті, хто через певний час будуть начальниками генеральних штабів, головнокомандуючим видами Збройних сил, командири бригад, полків і таке інше.
Особливі надії щодо подальшого зміцнення середньої військової освіти в Міноборони покладають на нового керівника ліцею, Героя України, захисника Савур-Могили Ігоря Гордійчука.
Я пам'ятаю, коли я прийшов в військове училище і коли прийшли суворовці, тоді це вони на голову були вище, принаймні в фізичній підготовці, в строєвому вишколі, в математиці вони відрізнялись на голову.
Тож кращі традиції військового виховання будуть і далі поширювати та розвивати. Вже цьогоріч збільшать набір ліцеїстів. На зміну 275 випускникам восени прийдуть 400 новачків. Олександр Візгін, Вадим Стасюк, «Час Ч».
Протягом останніх 2 років на озброєння української армії було прийнято 36 новітніх зразків зброї та військової техніки. Про це повідомив заступник начальника озброєння Збройних сил України Владислав Шостак. Всього за цей період армія отримала близько 2000 одиниць зброї та техніки і понад 470 тисяч ракет та боєприпасів, 1292 одиниці стрілецької зброї. Крім того, в рамках надання технічної допомоги Збройним силам України у 2015-2016 роках до військових частин було поставлено 157 одиниць озброєння та військової техніки, 1165 засобів спостереження та 1194 засоби зв'язку. Надалі українські збройні сили орієнтовані на оснащення новітніми зразками зброї та техніки вітчизняного виробництва.
На перспективу за ці 2 роки закладені великі розробки. Нашим підприємствам поставлені завдання, технічні завдання, висунуті вимоги до зразків і триває зараз розробка новітніх зразків озброєння, які, я надіюсь, найближчим часом ми будемо проводити державні випробування, приймати на озброєння і постачати у війська.
Мар'яна Маркевич, Євгеній Солодовнік, Час Ч.
У 2016 році оборонне відомство в два рази збільшило ресурс на підготовку військ. Про це повідомили на розширеному засіданні громадської ради при Міністерстві оборони. Загалом армійський бюджет складатиме 55,5 мільярдів гривень. Згідно кошторису, досить високими залишаються витрати на утримання війська.
В країнах більш розвинутих, як наша країна, десь там відсотків 60 це рахується нормально. А у нас 74, це говорить про те, що ми дуже багато проїдаємо.
У порівнянні з минулими роками фінансування армії все ж покращилося. Відтак у 2015-му вдалося відновити понад 6 тисяч одиниць озброєння та військової техніки. Збільшилися витрати й на закупівлю, на що пішли понад 49 мільярдів гривень бюджету минулого року.
74% коштів, а це 36,9 мільярда, було спрямовано на утримання Збройних сил, 22,8 грошове забезпечення, 13,3 тилове забезпечення, 841 мільйон забезпечення житлом. На розвиток озброєння і військової техніки використано 10,3 мільярда, на підготовку військ 8,1 мільярда.
Палке обговорення під час засідання викликала тема перерахунку військових пенсій. У Міністерстві оборони розробили нові підходи до вирішення цієї проблеми. Загалом обчислення пенсій робитимуть поступово. Процес триватиме до 2020 року, як і реформування Збройних сил. Аліна Голубенко, Володимир Стройков, Час Ч.
До 2014 року вивченням унікальних можливостей цих життєрадісних морських створінь в інтересах військового флоту займалися у головній базі ВМС України в Севастополі. Розташований на узбережжі бухти Козача та мису Херсонес, комплекс споруд з басейнами, вольєрами для тварин і причалом для водолазних ботів та батискафів залишився на тимчасово окупованій території в Криму. З вересня 2014 року Державний океанаріум в оновленому складі відновив свою роботу в Одесі.
Потихеньку науковий центр відновлює свою матеріальну базу. Це дуже складне питання. Це питання, яке стосується, по-перше, технічної бази, бази утримання морських тварин. Якщо брати технічну базу, то ще в 2015 році до складу ВМС були передані два морські водолазних судна – це Кам'янка та Почаїв. В інтересах наукового центру Почаїв виконує завдання щодо здійснення пошуку.
Сьогодні в науково-дослідній установі проводиться робота за багатьма напрямками. Для вирішення актуальної на даний час проблеми створено концепцію моніторингу підводної обстановки.
Ми пропонуємо замість науково-дослідних суден, які вже в минулому, створити мережецентричну систему з невеликих дешевих отаких от пристроїв, тисяч отаких от пристроїв, які будуть використовуватися для дослідження всієї водної толщі, всієї нашої економічної зони і контролювати ну, то есть кожний клаптик нашої акваторії.
Проте головним пріоритетом роботи військового океанаріуму залишається дослідження морських ссавців. Поки що океанаріум не одержав на узбережжі Одеси місце для розташування дельфінів, де можна було б проводити наукові дослідження.
Складною задачею залишається це облаштування місця утримання морських тварин. Так як це місце має особливості, воно повинно відповідати певним вимогам. Майже те, що в 2015 році вийшов новий закон України про утримання морських тварин, вимогами до якого є заборона утримання морських тварин в неволі в неприродних умовах. В Одеському заливі такі місця є.
Самі ж дельфіни, як і майже все майно та основні фонди, залишилися на тимчасово окупованій території. За десятки років у Державному океанаріумі було накопичено унікальний досвід утримання і використання чорноморських дельфінів в умовах неволі. Тож, маючи надію на повернення тварин, вчені сподіваються і на продовження наукової роботи у цій галузі.
Там залишається на сьогоднішній день 12 морських тварин. І ми надіємося, що в подальшому ми цих тварин заберемо до себе чи переїдемо туди, коли Крим буде вже наш.
Юлія Жебель, телерадіостудія Міністерства оборони України «Бриз» для часу Ч.